Одна людина створила 900 сортів яблунь, 889 видів груш та ще сотні видів слив, вишень, горіхів та абрикос. Його садова станція була найбільшою та найбагатішою у Європі, а наукові відкриття стали основою для майбутнього розвитку помології. Український вчений, селекціонер, помолог Левко Симиренко. Що перше приходить на думку, коли ви уявляєте сад? Мені, наприклад, пригадується сусідська яблуня, плоди якої ми відверто тирили, коли були малими. Мій товариш згадує стару черешню та запах пофарбованої лавки біля неї. Для нас сад завжди буде асоціюватись з теплим, далеким пригодницьким минулим.
Сад для мене, оскільки я працюю в садівництві більше 30 років, це об'єкт промисловий, це великі сади. З іншого боку, це сад як віддушина для розради, для душі.
Якщо трішки пошурхотіти мозком, можна пригадати, що навіть для перших людей сад став важливим і болючим спогадом. Це про Адама і Єву. Вони жили в райському едемському саду. Жили прекрасно і безсмертно серед безлічі різних плодів, тому про їжу їм думати не доводилось. Втім, існувала невеличка заборона – не їсти конкретних плодів з одного конкретного дерева – з яблуні. Але якщо ви зараз все-таки смертний, то розумієте, що щось пішло не так. Якщо ж ви таки невмирущий, то поділіться з нами у коментарях. Можливо, і ми з друзями стали смертними в той момент, як скуштували яблука з сусідського дерева. Але історія це замовчує. А от історію Адама і Єви – ні. Вони також скуштували яблуко з дерева, за що Бог вигнав їх із раю. Пройшли епохи, Адам і Єва залишились в історії, і те невідоме яблуко перетворилося у легенду. І як не дивно, те, що Єва відкрила для себе новий смак, почало історію іншої людини через багато мільйонів років. Під небом народився Левко.
В часи дитинства Левка Мліїв був промисловим містечком. Тут діяли цукровий завод, машинобудівний завод. Також для робітників надавалося житло з садом, городом. Також батько Левка Платоновича, він був цукропромисловцем, але в душі він був садівником.
І дитинство Левка було в оточенні квітучих садів, гордовитих тополь, креслатих дубів, духмяних лип. Тому не дивно, що в подальшому він і сам стане великим садівником, вченим помологом.
Кажуть, що поміж інших дітей Левко вирізнявся шкідливою цікавістю до навколишнього. Одного разу Левку стало цікаво, що взагалі таке ці дерева, як з маленької рослинки вони стають справжніми природними стінами. Тому Левко почав більш детально приглядатись до дивних рослин. З особливою увагою Левко спостерігав за тим, як його батько Платон доглядає дерева і рослини. Чому він взагалі їх підрізає? Це ж, мабуть, боляче. Чому він їм підкидає смердючий навоз? Хіба деревам приємно його нюхати? Батько був постійно зайнятий роботою, часто покидав рідне село. Тому Левко вирішив сам дізнатись, сам докопатись і сам подивитися на ці дерева. Одного разу вночі, поки всі спали, Левко поліз до саду і викопав саджанці, що напередодні посадив батько. Він їх вирив і почав розглядати.
Селекція – це одночасно і симбіоз людини із природою, це і боротьба за нові простори.
Не знаходити певну схожість Левка з Євою? Вони обоє здогадувались, що без уваги їх дії не залишаться. Однак все одно вирішили втамувати свою жагу пізнавати. Жага знать є у кожному з нашого людського племені. Якщо згодні, підпишіться і поставте лайк. А якщо все ж не згодні, то поставте лайк і підпишіться. На наступний день він отримав на горіхи від свого батька. Після конструктивної розмови Левко зрозумів, що так робити не можна. Можливо, і ті, хто займався садівництвом задовго до народження Левка, теж мали подібну розмову з батьками або наставниками, бо таки чогось досягли. Грегор Мендель – австрійський священик, ботанік і науковець, якого сьогодні називають батьком генетики. Франсуа Андре Мішо – французький ботанік, досліджував флору Північної Америки та вніс значний внесок у дендрологію. Карл Ліней – видатний шведський натураліст, відомий як батько сучасної систематики.
По садівництву селекцією займається Інститут садівництва, який розташований в місті Києві, і мережа дослідних станцій, які розташовані в усіх ґрунтово-кліматичних умовах України. Сказати, що селекціонери стають якось цілеспрямовано, так складається переважно в житті.
У 1863 році батька Левка не стало. Смерть батька дуже сильно вплинула на восьмирічного хлопця. За чутками, в той день Левко зачинився в своїй кімнаті і ні з ким не розмовляв. Під вечір пішов з дому у сад і під яблунею та зорями просидів усю ніч. Крізь сльози, дивлячись на яблуко, що маячило на гілці перед його очима, він думав: чому батько так цікавився цим? Хіба не простіше просто купувати яблука на базарі, замість того, щоб каряжитись в тому саду зранку до ночі?
І, можливо, навіть поки що не розуміючи чому, у ту ніч Левко вирішує здивувати батька. Найближчими роками Левко почне вивчати наукові трактати з хімії, фізики та навіть інженерії, випросить у родичів мікроскоп і буде проводити свої дослідження. Ймовірно, першим, що Левко розглядав під лінзою того мікроскопа, були стебла рослин із саду. Що вас здивувало, коли ви вперше подивилися в мікроскоп? Можливо, структура тієї цибулинки, яку ви розглядали на уроці біології, або цілий мікросвіт в краплі води. Чи, може, таки ви були бешкетником і поки ніхто не бачить, розглядали власний палець? Да. Господь таки вміє робити свою роботу. Де не глянь, все встиг. Паралельно з Левком у мікроскоп дивилися тоді Вільгельм Йогансен, данський біолог і генетик, який ввів поняття ген у науку у 1909 році. Жан-Батіст Бусенго, французький хімік і агроном, який заснував агрохімію та зробив значний внесок у вивчення ролі азоту в ґрунті. Лютер Бербанк, американський селекціонер, який створив понад 800 нових сортів рослин, включаючи картоплю, фрукти та квіти. Левко, мікросвіт та біологія. Одеса, універ, факультет природничих наук. Його сім'я була доволі заможньою, тому Левко мав змогу отримати вищу освіту. Університетська бібліотека. Весь вільний його час там, за працями відомих біологів Менделя, Ліннея, Дарвіна та Коха. Ми впевнені, що ви теж читали ці чудові наукові твори. Який з них зберіг свою актуальність? Поділіться в коментарях. Університет, знаєте, ще та платформа для знайомств. Одним із вечорів Левко після свого буденного бібліотечного хобі зустрівся з Микитою Левченком. Микита Левченко був одним із членів групи народників. Народники – це революційна ідеологічна течія того часу, ціллю якої спочатку було скасування кріпацтва, а згодом боротьба з самодержавством. Варто згадати, що батько Левка Платон фінансував видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Левко Симиренко у своєму студентському житті міксував наукову діяльність з політичними гуртками, за що й отримав свою путівку в Сибір. І тоді про теплі береги Одеси він міг тільки згадувати, а за вікном Левко бачив лише холодний Красноярськ. Йому було заборонено займатися науковою діяльністю. Перебуваючи у засланні, Левко доглядав за місцевим садом. Можливо, у спецслужбах так і не зрозуміли, що робота садівником і є його наукова діяльність. Клімат – низькі температури. Завезені з інших регіонів рослини не приживались. Місцеві дерева були маленькими, у них було дуже велике коріння і менший вміст води в стеблах.
Левко, надихнувшись теоріями Менделя, почав прищеплювати гілки завезених рослин до місцевих. За 8 років свого заслання Левко вивів купу витривалих рослинок.
Можна перетворити рослину, яка нестійка до холоду, у стійку шляхом селекції, тобто шляхом включення до геному цікавої вам рослини гену холодостійкості.
На диво, знання, отримані в університеті, працювали. Вони і зараз працюють для завзятих, закоханих у свою справу людей. Норман Борлоуг – американський агроном, вчений, лауреат Нобелівської премії миру 1970 року. Розробив високоврожайні сорти пшениці, стійкі до хвороб і шкідників. Віктор Доля – український науковець, доктор сільськогосподарських наук. Розробив науково обґрунтовану систему удобрення для бурякових зон. На 2017 рік Україна посідала 6-те місце серед світових експортерів цукрового буряку. Михайло Бащенко, український вчений, зробив значний внесок у селекцію зернових. Його наукові досягнення значно вплинули на розвиток агрономії в Україні. У 2019 році Україна стала другим у світі експортером зерна після США. Після заслання Левко повертається до Млієва і на базі батькового саду створює свою садову станцію. Повертається вже чоловіком до того дерева, під яким давав обітницю батьку. Стара яблуня, здавалося, вже доживала своє. Роздивляючись її, можливо, останні плоди, він дещо вирішив. За декілька років світ пізнав новий сорт і смак яблука, який з того часу і називають ренетом Симиренка, батька і сина. Людство в певному сенсі повернулося до раю. Ну, хоча б через смакові рецептори.